В принципі, я планував на потом снимать відео е, на тему, е, чого купив стратокастер, а він звучить плохо, или, так, з- или по-другому сказать, не стріляє. Але поки поставив телефон на підзарядку, рішив подивитися YouTube. І подивився відео производства B B C про Маріуполь. І настроєння так жорстко упало, що прям даже те, що планував, якось все вивітрилося. Такий жорсткий фільм, що равнодушним нікого не оставить, просто даже словами, от прям словами максимально не можна просто об'яснити, які русські скоти. В- Там хтось бочку котив на німців, чи на римлян, чи на євреїв. Та більших скотів, чим русських, просто немає. Ну це, ну це просто, ну, аномальні тварі. Аномальні тварі летіть на розстоянні сто метрів і кидать бомби на обикновенних мирних людей, ну це просто отбиті повністю люди можуть. Мене даже, с- я даже словами не можу просто виразити, наскільки е, русня скоти. І балакать просто бесполезно. Їх треба просто е, не виганять, а їх треба просто ум, у, умертвлять або перетирати на, на терку. Або в якийсь шредер кидати їх конвейерно, короче, в чан якийсь, короче, кидать і кип'ятить, я не знаю. Ну, ну це таргани просто. Я словами, я, наприклад, от, е, у дві тисячі першому чи другому году я подивився фільм «Вой- «Війна Балабанова». Ну, мені щось казалося, якось в цьому знаходив як- якісь, якісь інтересні історії. Ну там же подивися, там же тип, типічна тема окупанта. Чувак за, заліз на в чужу страну, там когось постріляв, тому що когось хотів оттуда забрати. Так а на що ти поліз в чужу страну? І тепер тим іменем нарицательним називають всіх окупантів. І я, получается, при знакомстві должен приховувати, як мене звать, тому що всі від цього імені вже шарахаються. І за цієї русні конченої. Я, по- я по-другому е, став до, до цього всього діла относитися, і просто невозможно описати словами оце, оцю жесть, яку принесла, яка принесла йому русня. Не русські, там, не росіяни, це русня, тварі, русачки, кацап'йо. Отак от, кацапня. Просто жорстка кацапня.
У мене от школа мені всячески тандичила в голову, що це наші браття. Училище мені розказувало, що це наші браття. Так це взагалі ж ні разу не браття. Це абсолютні не браття. Тобто це повна була жорстка дезінформація. Хоч якось отвлік, отвлікнуться від цього всього треша, я попробую. І хочу показати, от є конкретний пігард, на якому можна показати і розказати причини. Да, вибачте, пожалуйста, за те, що я сказав. Просто це не сказати я не можу. Я просто не можу. У мене, кстати, от чоловік знакомий є, який має хороший страт. Я, кстати, на, на той страті два кліпа знімав, чи три кліпа знімав. Він звучав просто суперово. І була б можливість просто показати його. Ну, прям, наприклад, взяти, розібрати пігард, подивитися, як він там устроєно. Ну, показати людям, це було б інтересно, тому що люди купляють гітари за гітарою, одну, другу, третю, п'яту, десяту, і не знаходять того звука, що вони хочуть. А так би було наглядно, вони б хоча б знали, від чого отталкуватися. Ну, із-за із-за русачків у них бомбёжки в городі. І він просто покинув свій город, тому що, ну, жити невозможно. Тобто кацапня реально його город равняє з землею, превращає в строительный мусор. Вообще, от, отак от. Із-за того, і, із-за того, що русня конкретно бере от, е, наративи цього шизанутого Путіна, його, його не то, що треба замочити, його треба просто-напросто так от прив'язати, як жабу, тільки руки назад, ноги назад, потім оце, що зв'язане, все вместе між собою зв'язати. І треба просто брати от якийсь е, такий, типа, е, нержавіючу таку плиту, треба здорову, і понаробити в ній дірки. Ну, прям цим ломом попресувати дірки такі, щоб йожики були з другої сторони. І оце об ці йожики треба цього Путіна стерти. От прям доску так брати, доску. Е, ну, наприклад, е, дірочки ось насверлить з цього боку, повидавлювати, щоб такі йожики були. А потім оцього Путіна зв'язаного так положить зверху. І доску акуратненько, медленно вверх, вниз, вверх, вниз. І камери треба поставити отак з всіх сторон, щоб видно було, як цей Путін перетирається. Щоб він перетирається, як з нього юшка, моча і гамно вместе скапує. Щоб люди це бачили, що ця тварь Наробила горя скільки за таке коротке время, що це, що словами даже це в- невозможно об'яснити. Просто невозможно об'яснити. Ще куча всякого е, треша, яке, яке ще невозможно туди добратися, тому що територія окупована. Це тільки то, що удалося узнати, то вже волоси дибом стають. У мене вже на нервній почві, вже я не знаю, я вже просто сижу, у мене внутрі вже колотить, у мене вроді би ця бетономішалка внутрі мене робить, я вже спати вже не можу нормально. Я лягаю спати і все чую, я не висипаюся на цих нервах. Але так як договор, як, е, ну не то, що show must go on, а, а просто е, ну, є можливість і відволікнутися трошечки, хоча б хоч, хоч якось, хоч щось за щось хороше побалакати. І, можливо, є якісь е, люди, от, е, ну, наші, українці, і їм буде інтересно, тому що я знаю точно, що серед я знаю точно, що серед вас. Ой, та я не знаю, ну мені кажеться, там буквально пару чоловік о- оце все знає, остальні все не знає і не, і не вникали. Во. Але є якраз можливість показати. Да, показати і розказати. Коротше, тема така. Гітара не стріляє. Гітара не стріляє. Для того, щоб гітара стріляла, Лео Фендер ще в далекому п'ятдесят третьому чи п'ятдесят другому году розработав. Ой, я вже тут бачу діла. Оцього бути не должно. На стріляючому датчику оцього бути не должно. Але перше, що ми зараз провіримо, перше, це. Ой, блін, ну це, звісно. Так, нічого, трошечки не ту последовательность почали, але. Так, оця буква О, оця буква О должна бути железно. Друга катушка і четверта. Бажано, щоб була перша. Дивимося. Отталкування. Отталкування. Одна притягається оця, ну і перша. От так от. Тобто у нас гітара стрілять ця не буде. Це перший. Це перший момент. Ідемо далі. В стріляючому стратокастері. Сейчас я показую. Дивіться. Опять, опять же, дивіться. Опять же, дивіться. В стреляющем стратокастере, в хорошем стреляющем стратокастере, отакого ось, дивіться. Отакого. Будь не повинно. Ні в якому разі. Отакого. Будь не повинно.
Ні в якому разі. Отакого бути не повинно. Провод должен бути заповнений до кінця. Оцього не должно бути ні в якому разі. Але це почало впроваджувати не Fender, а така є фірма, називається Yamaha. І першу свою вони гітару, якщо я не ошибаюсь, зробили, по-моєму, Pacifica или щось типу в такому роді. Ні, я тут даже не хочу даже це сохранять, потому що це, це максимальний вред. Це, <laughs> ну дивіться, для того, щоб гітара хорошо звучала, должен, должен быть хороший экранированный шнур. Аппаратура должна быть заземлена обязательно. Причем не, впро... не, не всі мінуси должны быть, э, не всі заземлені провода должны быть до кучі спаяні, скручені, а должно бути по-іншому. Як це должно бути? Наприклад, у вас є декілька усилителів, комп'ютер, там п'яте, десяте. От ви всі мінуси сводите в одну кучу, наприклад, на переключатель. На каждое деление підключаєте отдельный провод от каждого устройства. А общий разносчик — ваша земля. І ви в залежності, як підключили апаратуру, переключаєте переключатель і дивитеся, де у вас найменше фона. Тому що по-разному, допустим, ви в одному усилителі робите, треба відключати там масу. На другому, наоборот, надо подключать. И поэтому надо использовать галетный переключатель. Це раз. А от датчики отак не надо заэкранировать. Тобто абсолютно не треба. Дивимося далі. От там є мнение, що типа вот датчики вот это, это вот плохие, неплохие. Хто може определить, плохие чи неплохие? И относительно чего они плохие? Ну, це, це повна китайська жесть, і тут я даже обсуждать не хочу. Тут я даже обсуждать не хочу. Ну, я, конечно, поміряю зараз. Я зараз поміряю. Ну, таке не повинно бути. Провод припається от сюди. І клемники должны бути. Ну, ми зараз заміряємо, щоб не коцать, не рвати провод. Хоча тут його надо рвати, ну, я зараз камеру прям покажу. Отакого ось. Оце, поки не буде заповнений провод по ці пори. Оці пори поки не буде. Датчик хорошо звучати не буде. Поэтому я уже наперед можу сказати, що тут провод в районі шести, може п'яти. Так, провод обірвався, поэтому нічого страшного. Да, хороший звук — це і дерево, і електроніка. Якщо дека стріляє, електроніка не стріляє, то ви будете міняти датчики, а у вас гітара стріляти не буде. Дивимося.
Мені треба вам об'ясняти, чи ви вже побачили? п'ять з половиною сотих по лаку. Даже якщо це супер крута медь, оце треба переробляти. Це називається шняга. Цей датчик ніколи не буде звучати. Він нарушив технологію Леонардо Фендера, і навіть якщо на ньому тут написати Seymour Duncan, поставити U S A значок, він не стане звучати як Fender, тому що в нього не соответствує обмоточні дані самої катушки.